Дорогі мої, я розумію, дуже добре розумію, що багато років в боротьбі проти п'ятої колони, проти олігархії в Україні я, на жаль, стикаючись з цією силою, вимушена була також і отримати цілу хвилю бруду. І мені дуже шкода, що ми довіряємо тій інформації, яка кожен день отруює свідомість українців. Я можу вам сказати, що я бачу своєю ціллю і метою свого життя зробити все для того, щоб Україна стала сильною, щоб вона стала європейською, заможньою, щоб наша територія ніколи в житті більше не окуповувалась, щоб ми мали цілісний, єдиний народ. Мені дуже шкода, що чорна пропаганда, така сама, якою сьогодні накриває Кремль весь світ, і яка, до речі, у деяких народів світу викликає таку сумнівну довіру. Мені дуже шкода, що ця чорна пропаганда, яка багато років проти мене робилася п'ятою колоною в Україні, якій належать всі канали телебачення, так само впливає на свідомість українців. Я хочу вам сказати, що сьогодні Україна як ніколи потребує того натхнення, тієї сили, тієї здатності боротися, яку дає Холодний Яр, яку дає нам пам'ять про наших героїв. Сьогодні, коли ми тут зібралися разом, країна чекає від нас об'єднання, взаєморозуміння, взаємосприйняття і підтримки, чекає єдності. І сьогодні з таких святих місць, в яких ми зараз з вами знаходимося, мусять початися процеси єднання нашої нації проти нової агресії, проти нової окупації. І я переконана в тому, що високий дух патріотизму, який сьогодні конче потрібен Україні, іде сьогодні від таких патріотичних зібрань, як проходить сьогодні. Так, в ці хвилини починається антитерористичний штурм тих адміністративних приміщень, які захоплені в Луганську, в Донецьку. Але цей штурм, він є безумовно не штурмом проти сепаратистів. Це є штурм, який проводиться проти спецслужб, які делегували своїх людей до наших східних і південних земель.
Якщо ми говоримо сепаратисти, ми маємо на увазі наших власних українців, громадян, які мешкають на Сході. Я була в Луганську і в Донецьку і можу вам сказати, що не існує так званих сепаратистських рухів, а існують загони ФСБ, які симулюють сепаратизм і які зброєю і з посвідченнями спецслужб Росії сьогодні створюють для всього світу картинку, що як би то Україна розколюється. І неспроста саме зараз ця агресія відбувається, тому що через декілька днів в Женеві починається великий переговорний процес, який від слабкості, від того, що відчувається вплив фінансових санкцій, сама Росія, Кремль попросили у світу. І ці переговори, які відбудуться 17 квітня в Женеві, вони сьогодні підкріплюються Росією цією агресією, яку ви бачите. Для чого вони це роблять? Щоб задекларувати таку собі агресивну, як би то сепаратистську сильну позицію, а на базі цього вони висувають зараз Україні ультиматум через європейську спільноту і Сполучені Штати. Вони хочуть отримати підтримки. Який ультиматум? Перше, що вони вимагають, організовуючи штучні терористичні агресії на сході України, вони хочуть, щоб ми прийняли Конституцію в редакції Кремля. І щоб ця Конституція започаткувала в Україні ще приблизно 10 територій, таких як Автономна Республіка Крим, а це федералізація, і щоб це зробити основою для подальшого розколу України. Другий ультиматум, який вони поставили, вони сказали, що переговори вони будуть вести, якщо Автономну Республіку Крим визнають невід'ємною територією Росії, і за це Росія готова заплатити нам, бачите, великі гроші, тому що вони хочуть відкупитися від тиску світу, від протидії України і від того, що сьогодні Росія, по суті, втрачає фінансову економічну стабільність і починає свій шлях самознищення. Якщо вони не зупиняться, кінець режиму Путіна вже є очевидним. Він розпочався після Української революції гідності, розпочався в Криму. Третій ультиматум, який вони ставлять, щоб ми залишилися в сірій зоні і ніколи не мали нічого спільного з Європейським Союзом, з НАТО, з європейськими системами безпеки і оборони. Вони вимагають також, щоб був створений уряд по списку Кремля. Я хочу вам зараз дуже чітко і ясно сказати, що Путін сьогодні – це ворог номер один України разом з усіма, хто його